Пунктів Хмельницької області, тоді, коли в Україні сорок дев'ять, двісті шістдесят п'ять по Хмельницькій області.
Село Іванівка підпорядковується Михайлівській сільській раді Ярмолинецького району і належить до так званої Михайлівської зони газифікації. Це більше десятка сіл, які чекали природного палива близько двадцяти літ. За останні роки спільними зусиллями обласної влади, «Нафтогазу України» та «Хмельницькгазу» населені пункти газифікували. Тепер же свято прийшло й на вулиці Іванівки. Тож неважко нині зрозуміти радість її жителів, котрі вже оцінили переваги побутового комфорту, що дарує природній газ.
Палили дровами, палили вугіллям, палили все. Машина дров обходиться на той час, коли не було газу, тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень. Це лише дрова. А коли вже провели нас газ, у нас обходиться ця сума, нам навіть не виходить вся за, опаль, за повний опалювальний період.
Ходила вон ліс, там, може, бачили сосонки, то тягала ті дрова. І тягала ті дрова, притягала я їх і так рубала, і плакала, і людей нам просила, щоб помогли.
Дуже приємно, що всі наші п'ять сіл підключені до газу. Вже зараз люди не будуть переживати, де їм треба виглядати балон газу, щоб цей запалити. Вже машини майже ми не заказуємо з газом.
З приходом природного газу в домівки жителів Іванівки завершилася повна газифікація усього Ярмолинецького району.
За три роки шістнадцять сіл оцієї Михайлівської зони газифіковано. три мільйони вісімсот тисяч гривень було витрачено на підвід підвідних газопроводів до цих сіл, які я озвучив. І е, порядка десь двадцяти семи кілометрів газопроводу було проведено по цих населених пунктах. Залишилося чотири села, які сьогодні, ну, немає, будемо так казати, достатньої, достатньої кількості населення, де можна було підводити газопроводи.
Загалом вісімдесят два відсотки населених пунктів області нині вже користуються природним газом. За темпами газифікації Хмельниччина в минулому році була чи не найкращою серед усіх областей країни.
За три останніх роки вжито всіх заходів для того, щоб залучити сто двадцять два мільйона гривень на газифікацію населених пунктів нашої області. сімдесят два – це «Нафтогаз України» і близько п'ятдесят мільйонів – це наш Хмельницький облгаз. Газифіковано двісті шістдесят п'ять населених пунктів. Це велика-велика перемога. Прокладено майже півтора тисячі кілометрів трубопроводів по газопостачанню.
Окрім Ярмолинецького, вже повністю газифіковані Віньковецький, Городоцький, Чемеровецький, Волочиський, Хмельницький, Красилівський та Теофіпольський райони. Проблемною залишається північ області. Саме цим районам цьогоріч приділятиметься найбільша увага.
Уже сьогодні є напрацювання щодо газифікації сто сімдесят одного населеного пункту по системі «Нафтогазу України», проведення сімсот п'ятнадцять кілометрів газових мереж і по облгазу чотири населених пункти по Дунаєвецькому району, де буде прокладено ще приблизно чотирнадцять кілометрів газових мереж.
Повністю завершити газифікацію краю планують за два роки.